Всім привіт, я Вербада, ви на каналі drive п'ятсот і наш відосик сьогодні про свіжопригнані і розмитнені автівки з території Євросоюзу. Позвонили наші підписники і кажуть, приїжджай, познімаємо цікаве відео. Зараз ви будете бачити телеграм-канал хлопців, на який спокійно можете заходити і бачити, які є автівки в наявності, які є автівки, які приїжджають з Євросоюзу. Зараз, до речі, їде цікава Audi e-tron по хорошій ціні, з невеликим пробігом і майже в топовій комплектації. Також, наприклад, ви зараз на відео побачите багато цікавих таких моделей, як Jaguar I-Pace, також побачите Golf, побачите Nissan Ліф, побачите Hyundai Кона. Тобто всі популярні електрички, які є на даний момент. Також ви можете звертатись до хлопців і дивитися їх на Інстаграмі. Досить популярна зараз тема та Інстаграм, хто хоче займатися продажем автівок. І також спокійно можете зайти на Авторія і побачити їхній канал, де вони так само продають авто. В посиланні буде інформація Інстаграм, Telegram і, відповідно, Авторія. Крім того, хлопці, всі дорогі автівки в першу чергу перевіряють через сервіс CarVertical. Це дуже класна штука. І крім того, ще замовляють історію на офіційному дилері. Тому в посиланні також буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою. Хто хоче, беріть продавця номер, вбивайте та будете мати для себе інфу. Так що, поїхали, хлопці, погнали і дивимося цікавий ролик. Цікавого перегляду і ставимо завчасно лайкосик. Дякуємо.
Вашій увазі Jaguar I-Pace дві тисячі вісімнадцятого року. Ціна цього автомобіля сорок одна тисяча доларів. Це є автомобіль е, комплектація H S E з максимальним наповненням всіх опцій. Можна звернути увагу, що тут у нас є пам'ять сидінь, шістнадцять рульова, є максимальна акустика, Meridian Surround в базовій комплектації, де Meridian. Якщо дивитися на руль, ми маємо підігрів сидінь, маємо утримання в полосі, маємо два екрани мультимедії. Тут у нас йде клімат-контроль. Ми бачимо, що у нас є і підігрів сидінь, і вентиляція сидінь. Як я вже казав, що максимальне сидіння. Бачимо, що є в нас адапти-, у нас є пневмопідвіска з адаптивною, з адаптивним амортизатором, які дають налаштувати стиль їзди і комфорт.
В нашому автомобілі є панорама, є чотиризонний клімат-контроль, це якби для передніх пасажирів, також є для задніх пасажирів клімат-контроль із підігрівом. І е, весь набір опцій асистентів, е, які присутні для цієї марки моделі, є head-up дисплей, е, також ми бачимо, і є максимальні фари е, ближнього та дальнього світла. Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року, чорний колір, ціна дев'ятнадцять тисяч доларів. Golf є в максимальній комплектації, практично все, що в них буває, є, там буквально, можливо, якихось дрібничок немає. Бачимо, є преміальна акустика Dynaudio, є амбієнтна підсвітка, складання дзеркал, це у нас де шкіряний салон перфорований. В нас є фари ближнього світло з функцією ді ел ел а, вирізання з потоку, цифровий лед щиток, навігація, підігрів сидінь. Маємо, маємо асистенти безпеки, виїзд з парковки, маємо також сліпі зони, маємо камеру заднього виду на автомобілі, електроручник. Ось так. Ну, в принципі, все, що в тих машинах буває, в ній є. Тобто ціна такого автомобіля в тій комплектації п'ятдесят одна тисяча євро, коли був новий куплений, при умові, що базова ціна такого гольфа там в районі тридцяти чотирьох доларів. Тобто майже також в два рази за рахунок додаткових опцій. Hyundai Кона, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ціна цього автомобіля двадцять п'ять тисяч доларів. Це є автомобіль з батарейкою шістдесят чотири кіловати, бо проста Кона має тридцять дев'ять. Дальність ходу у нас чотириста плюс кілометрів, реальних чотириста кілометрів.
Бач, показує п'ятсот сорок дев'ять. Може бути таке?
Е, ні, це трошки інше, ті, інше, так.
Трошки.
Ми маємо преміум акустику Crazy, е, маємо повний електропакет, маємо складання зеркал, е, сліпі зони, head-up дисплей, е, також е, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, безпекові асистенти, зіткнення, виїзд з парківки. Е, у нас є мультимедіа, де є навігація штатна, двохзонний круїз-контроль.
Е, маємо сидіння, в нас йдуть з перфорованої такої гарної шкіри, є вентиляція сидінь, є підігрів сидінь, вибір режимів їзди і підігрів руля. Е, ваші уваги Nissan Ліф. Е, це вже є у нас Nissan Restyling з двадцятого року по двадцять перший. Е, ціна стартує саме дешевий двадцять тисяч, також є за двадцять один, двадцять один п'ятсот, двадцять дві тисячі. Пробіги у них всіх, е, малесенькі, тобто там від двадцяти двох до тридцяти п'яти тисяч, е, саме більший пробіг. Е, кольора є білий, червоний, вишневий, коричневий, е, сірий, тобто максимальна гама. По комплектаціях Connect практично перед максимальна комплектація. Ми бачимо, що у нас є повний електропакет, є складання дзеркал, є підігрів руля, є автопілот, є адаптивний круїз з вибором дистанції, великий мультимедіа на щитку приборів, бо до рестайлінгу було менше. Також у нас є велика мультимедіа тут, клімат-контроль, є камери триста шістдесят на всі. Також в нас є передній, задній парктронік, є функція, є педалі, є автозатемнення дзеркала заднього виду і підігрів. Підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. бі ем дабл ю ай три це є S-комплектація, вона має зовнішній обвіс інакший, бампера, накладки на крилах. Більш потужний двигун на сто вісімдесят чотири кінські сили, це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, сімдесят сім пробігу, ціна двадцять один п'ятсот. Автомобіль в нас на натуральній шкірі, має преміум акустику Harman Kardon, має велику мультимедію.
Друзі, хочу вам побажати всього самого найкращого, любові, грошей, тепла в ваших родинах і щоб в нашій державі був спокій і мир. В це я вірю на сто відсотків. Ставимо лайка і до скорих зустрічей. До побачення.